Штурм Київради. Як мерію захищав від городян спецзагон «Беркут». Кремлівський норов. Путін розповів про стратегічні помилки України у дружбі з Росією. Трагедія на свято. У Запоріжжі день міліції затьмарило самогубство сержанта МВС. Вечір добрий. Ефір каналу ТVi продовжить інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Дружба по-російськи. Володимир Путін назвав газові відносини між Україною і Росією нормальними і навіть партнерськими. А «Газпром» нарік ледь не благодійником Києва. Той і допомогу українським партнерам надає, і умови для функціонування «Нафтогазу» створює. А от відповіді на все це добро у Кремлі не бачать. Одні лише помилки, причому стратегічні. Однією з таких Путін назвав небажання Києва віддати в оренду газову трубу. І вкотре нагадав українській владі про легітимність наявних газових контрактів і натякнув, що невдовзі труба стане взагалі непотрібною. Вже працює кілька транспортних шляхів в обхід України, а «Газпром» розвиває нові технології, зокрема розріджений газ. Що ж до вступу України до Митного союзу, про нього поки говорити зарано, заявив Володимир Путін, бо офіційної заявки від Києва не надходило. При цьому попередив, що Україні буде дедалі важче торгувати на ринку Митного союзу, бо квоти на продукцію українського виробництва Росія забезпечити не може. Не тому, що не хоче, а тому, що, мовляв, це питання наднаціонального масштабу.
Наши украинские коллеги думали, что мы шутим до какого-то момента времени. Мы поняли, что это не шутки никакие. И сейчас украинские партнеры, разумеется, ищут выходы из этой ситуации. Они ищут такие формы сотрудничества с Таможенным союзом, который был бы приемлем для Украины, но вписывался бы в те правовые нормы, которые положены в основу функционирования этого интеграционного объединения.
Інша порада з Заходу. Він тим часом радить українській владі нарешті визначитися, куди вона прагне – до Європейського чи до Митного союзу. У двох об'єднаннях одночасно Україні не бути. Таку позицію ЄС сьогодні у Києві озвучив депутат Європарламенту Ельмар Брок. За його словами, для України може існувати лише одна зона вільної торгівлі – або з Росією, Білорусією та Казахстаном, або ж з країнами Європейського Союзу. Депутат також заявив, що підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС може відбутися у листопаді наступного року на неформальному саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Однак до того часу офіційний Київ має виконати низку вимог Брюсселя, зокрема припинити кримінальне переслідування лідера опозиції Юлії Тимошенко.
Позиція Європарламенту і Єврокомісії є чіткою. Україна не може одночасно підписувати угоди з Митним союзом і ЄС, не може мати зону вільної торгівлі з двома організаціями. Для України прийшов час зробити вибір, що буде в її інтересах у довготерміновій перспективі, а не лише сьогодні, не беручи до уваги такі важелі впливу, як енергоносії.
Столична мерія пережила день в облозі. Сотні міліціонерів охороняли усі входи і виходи до будівлі. Згодом до них приєднався Беркут. Переполох стався через 150 людей. Вони прийшли до влади, щоб та захистила від руйнування гостинний двір. Скільки активісти не просили дозволу зайти у приміщення, щоб проконтролювати роботу депутатів, їм так нічого і не вдалося. Тож пікетувальники вирішили взяти Київраду штурмом.
Київраду охороняють як ніколи. Кілька сотень міліціонерів з усіх боків. Одні гріються в автобусах, інші плечима затуляють двері і тримають паркан. Бо сьогодні до столичних обранців прийшли виборці.
Померзнуть, немножко померзнуть мы пришли. Права отстаиваем.
На мітинг одночасно зібралися захисники гостинного двору та підприємці, що торгують в кіосках. Всі хочуть бачити, як їхні проблеми вирішуватимуть депутати. Тож просять, щоб людей пустили до зали засідань.
Приблизно через 5-10 хвилин ми плануємо почати пройти до Київради, і пропозиція робити це разом. Чим нас більше, тим швидше ми викинемо звідти пацюків.
У натовпі пікетувальників опинився і головний архітектор столиці Сергій Целовальник. Говорить, прийшов на перемовини із захисниками гостинного двору і пропонує створити депутатську комісію.
Я готов, открыт к разговору. Единственное, <clears throat> мне трудно говорить, когда много людей одновременно и на холоде.
Та у мерії захисників гостинного бачити не захотіли. Люди вирішили пройти самі. Міліціонери, що грілися в автобусах, у шоломах і бронежилетах, кинулись віддирати активістів від дверей Київради. Шансів зайти активісти не мали. Охоронці перестрахувались. Двері зачинили зсередини на ключ. Колотнеча зігріла пікетувальників і порадувала міліціонерів.
Схватил за капюшон, его тяну. Тяну, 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 блядь, уже сразу это. И этого главного их чуть не вытянул.
Через кілька хвилин в мерію таки запросили півтора десятка активістів. Треба було тільки скласти списки і зайти до бюро перепусток. Люди повірили, але всередині киян знову зустрів Беркут. А ці двері також зачинили на ключ.
Ви не спішіть, там давайте мені. Може, ви не так його пхаєте. О, о, все.
Що так закрили, що відкрити не можете?
Не, все нормально.
Майже. Будь ласка.
Поки внизу бились і вели перемовини, на горі депутати спокійно працювали. Опозиційні фракції, щоправда, з трибуни вимагали скасувати рішення Київради, яке дозволяло оренду гостинного двору. Але для розгляду питання забракло голосів.
За 36, проти 0, утримались 0. Рішення не прийнято.
Опозиціонери кажуть, нічого не змогли зробити, бо більшість провладна. Тепер вони готують відповідні проекти на наступне засідання. Це означає, що не менше 2 тижні у гостинному дворі триватимуть будівельні роботи. Під кінець дня влада і громадськість створила таку комісію, але це активістів не тішить. Вони вважають, так влада хоче заговорити проблему. Через це кияни і надалі охоронятимуть пам'ятку. Учора їх труїли газом, сьогодні почали заморожувати. У кімнатах, де вони сиділи, відрізали тепло. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, ТVi.
Святковий настрій запорізьким правоохоронцям зіпсувала приголомшлива звістка про самогубство колеги. 23-річний сержант конвойної роти поцілив собі у голову прямо у міліційному відділку. Поки силовики не озвучують жодних версій трагедії, відомо лише, що чоловік зайшов до актової зали, дістав табельну зброю і вистрелив собі у скроню. Потерпілого відразу доправили до центру екстремальної медицини та прооперували, однак врятувати життя чоловіка не вдалося. О 5:30 вечора він пішов із життя.
Попередньо встановлено, що працівник після закінчення служби здійснив постріл у голову з власної табельної зброї. Мотиви наразі встановлюються, триває слідство.
Зимні хроніки. 9 областей України і досі потерпають від негоди. На заході дороги занесені снігом, подекуди його шар сягає 2 метрів. На сході траси розчистили, однак проїхати ними все одно важко. Деякі ділянки автошляхів перетворилися на суцільну ковзанку, та найбільше розгулялася негода на півдні країни.
Його чекали, а тепер не знають, як позбутися. Снігу за останній тиждень насипало стільки, що мешканці чотирьох сотень населених пунктів і досі відрізані від світу. Попри зусилля рятувальників, у 9 областях люди вже кілька днів сидять без хліба. Місцеві мешканці не можуть потрапити на роботу, навчання, до лікарень.
Наші, наші.
На Буковині у зв'язку із складною ситуацією місцева влада ввела в регіоні надзвичайний стан. Розчищати замети на дорогах МНСівці не припиняють навіть уночі. Однак сильний вітер зводить усю роботу на нівець. Чисті ділянки миттєво засипає снігом з узбіч. На допомогу місцевим рятувальникам підтягнулися колеги з Тернополя та Рахова. У ДАІ сьогодні назвали перелік нерозчищених доріг. На них ввели тимчасове обмеження руху. До списку потрапили і 3 автошляхи державного значення. Це ділянки траси Стрий-Знам'янка, Доманове-Теребляче та Тернопіль-Ланівці. Подекуди на дорогах рух транспорту взагалі зупинився, і десятки автівок завмерли у заторах.
На півдні країни вже 2 дні поспіль діє штормове попередження. Неспокійні Азовське і Чорне моря. На Арбатській стрільці морська вода залила близько пів кілометра дороги. Рівень води на шляху 70 сантиметрів, а під нею крига. Як наслідок, до чотирьох селищ району можна дістатися лише військовою технікою.
Машины МЧС подвозят продукты питания и хлеб в магазины этих поселков, чтобы люди не ощущали нехватку каких-то жизненно необходимых продуктов.
Від ранку нельотна погода і в Криму. Сімферопольське летовище не приймає і не випускає у небо літаки. Десятки пасажирів скасованих рейсів чекають на поліпшення погоди та звинувачують служби аеропорту в поганій підготовці до негоди. Проте там, кажуть, обробляти смугу хімічними реагентами немає сенсу. Крижаний дощ не припиняється, миттєво вкриваючи її льодом. А за такого сильного вітру командири літаків не ризикують підіймати лайнери у повітря.
Любая авиакомпания, как и аэропорт, прежде всего думает о безопасности полетов и безопасности пассажиров. В данной метеообстановке ни аэропорт, ни экипажи воздушных судов не могут обеспечить безопасность, поэтому это разумное, правильное решение ждать изменения погодных условий.
Ураганний вітер та крижаний дощ панують на півострові другу добу. Дороги регіону вкриті шаром льоду. Поки обійшлося без серйозних аварій. Та з десяток автівок злетіли у кювети. У Євпаторії через ожеледицю скасували навчання у школах. Вітер валить дерева та рве електродроти. Знеструмлено 88 населених пунктів. За прогнозом, несприятливі погодні умови дошкулятимуть українцям і завтра. Марія Стеценко, Вадим Мироненко, ТVi.
А от українському прем'єру аномальна погода знову навіяла думки про лопати. Він їх порадив українцям взяти у руки і не скиглити.
Вместо того, чтобы скулить, взял лопатку, вышел у подъезда, расчистил свою дорогу, попросил соседа убрать машину, чтобы она не превратилась в непреодолимое препятствие.
Свято на вулиці Балакучих. Зв'язок подешевшає. До нового року ціни на мобільні розмови знизяться щонайменше на 20%. Такий передсвятковий дарунок українцям зробили в антимонопольному комітеті. Найбільше претензій експерти мали до компаній МТС та «Київстар». Мовляв, вартість їхніх послуг зв'язку перевищувала економічно обґрунтовану норму у декілька разів. До прикладу, прибуток європейських операторів зв'язку значно нижчий, аніж українських. Вгамувати апетити вітчизняних компаній вдалося лише під загрозою величезного штрафу. Відтак, мобільні оператори пообіцяли упродовж 10 наступних днів здешевити внутрішній зв'язок, а до кінця січня 2013 року знизити ціну дзвінків за кордон. У комітеті вже підрахували, українці заощадять на розмовах по мобілці понад 1 мільярд гривень.
Відомо, який популярний тариф МТС Супер без плати за з'єднання та поповнень. І вже оператор висловив готовність знизити понадпакетні хвилини на 20% з 75 копійок до 60 копійок. Київстар висловив також готовність в подальшому здійснювати зниження тарифів.
Ми сподіваємося, що зниження призведе до рівня 20-25%, так? А десь і більше. Це вже буде залежати від тарифних планів цих компаній.
Дешева рибка, погана юшка або як пережити новий рік без шкоди здоров'ю та майну. В Укрметртестстандарті оголосили список небезпечних товарів на грядущі свята. Христина Малазонія вчилась, як відсвяткувати новий рік, але без нещасних випадків і пожеж.
Усього 10 секунд і новорічне свято може закінчитись у найкращому випадку в опіковому центрі. На думку експертів, ось це боа – одне з найнебезпечніших святкових аксесуарів.
Можете представить, если эта игрушка одета на шею, например, ребенка. Обычно сопровождается это бенгальскими огнями или хлопушками. То есть любая та же искра пролетает, которая сюда попадет, это моментально происходит возгорание.
Якщо не такими запальними, то надто колючими можуть бути і металеві ялинки. Ось таку експерти купили у супермаркеті.
Вот эти крайки, вот они острые. То есть ребенок может даже вот попробовать, они очень острые, и ребенок может порезать себе руки.
Надто дорого можуть обійтись і дешеві ялинкові прикраси. У цієї гірлянди небезпечний штепсель, короткий дріт та крихкі пластмасові конструкції, розповідає начальник випробувального центру Сергій Кочетков.
Пультик переключения режимов, он непрочный очень. Поскольку это продукция, которая на елке, возле которой играют дети, там случайно наступил, ударил, он сразу ломается и становится доступными части под опасным напряжением.
У зоні ризику і новорічні дитячі костюми. Ось ця святкова сукня для дворічної дитини зроблена з синтетики. Потрапляння іскри бенгальського вогню може закінчитися фатально.
Може горіти, тим більше він під час горіння він плавиться, розплавляється смола, яка може потрапляти на тіло дитини і може викликати опіки.
Усі речі, які експерти назвали небезпечними, з Китаю і вільно продаються не лише на вулицях, а й у великих торгівельних центрах. Як убезпечити себе від таких придбань у нашій державі має думати сам покупець. Фахівці радять не соромитись просити на товар сертифікат. Христина Малазонія, Антон Квітень, ТVi.
Більше новин цього дня далі у випуску. Будемо говорити з вами, зокрема, про таке. Битва за дармове їдло. Севастопольці ледь не повбивали одне одного за порцію олів'є. Масштаби істерії. Як бізнес нажився на диваках, що повірили у кінець світу. Святковий дерибан. Мільйони за новорічні гуляння влада Києва віддає фірмі, що не має навіть офісу.
Святковий дерибан. Мільйони за новорічні свята столична влада віддає фірмі, яка не має навіть офісу. Не має вона також і сайту, а за адресою її юридичної реєстрації про івент-агентство навіть не чули. Та все це не відлякало чиновників. Навіть більше, фірма їм подобається настільки, що платять вони їй утридорога. Олена Зоріна розбиралася, у чиї кишені течуть бюджетні кошти з офіційних урочистостей.
Ялинка на Майдані засвічена і оспівана. Це свято коштувало столиці понад мільйон гривень. Концерт за участі фольклорних ансамблів народної артистки Матвієнко та переможниці дитячого Євробачення мерія замовила в маловідомої фірми «Айван Івент Технолоджі». На ринку вона з квітня минулого року, але влаштовує всі міські свята. Від Дня Києва до новорічної ялинки вона заробила 8,5 мільйонів гривень. Минулого року частина цих замовлень отримала інша фірма «Профіарттехніка». Ялинку засвітили практично за ті самі гроші, а от День Києва провели за вдвічі меншу суму. Хоч компанії різні, керівник у них один – запорізький підприємець Денис Хохлов. Він тепер вже колишній директор «Профіарттехніки» і чинний засновник «Айван Івент Технолоджі», розповідає журналістка порталу «Наші гроші».
Ці дві компанії пов'язані з Денисом Хохловим, Ivan Invent Technology і Profi Art Техніка, вони почали вигравати ці тендери з кінця минулого року. Тобто почалося з новорічних свят минулого року. Не було відкритих торгів, а була так проведена неконкурентна процедура закупівлі в одного учасника.
А от у мерії назву святкового монополіста, якому заплатили понад 8 мільйонів гривень, чомусь не пригадують.
Або я чогось не знаю, тому що таку компанію, що ви називаєте, я чую вперше.
Свята киянам роблять лише дві фірми, бо тендерне законодавство недосконале. Так пояснює свій вибір керівник столичного департаменту культури. Світлана Зоріна розповідає, компанії, які вже 2 роки отримують у мерії всі замовлення, просто добросовісні, решта – халтурники.
Вони мають свою техніку, вони мають своє обладнання, вони не закуповують обладнання десь. Таким чином, чесно кажучи, ми для себе закриваємо спину, тому що ми не хочемо зараз працювати з фірмами, які не мають копійки в статутному капіталі.
Щоправда, в інших компаніях ТVi запевнили, свята столиці обходяться надто дорого. Вони б влаштовували і краще, і дешевше, бо за понад мільйон на відкриття ялинки можна було запросити зірок першого ешелону.
Саме забезпечення, воно може коштувати навіть півціни. Тіну Кароль, можливо, на декілька пісень запросить. Вони відгукуються на такі праздники, може, навіть і безкоштовно.
Від 7 тисяч євро. Це більш-менш популярні гурти. Якісь класичні, то це від 6 тисяч гривень. Якщо вони цілу програму хвилин на 30 роблять, то це вдвічі більше.
Компанія ж, яку обрала мерія, не має ні розцінок, ні сайту, відсутня і адреса офісу. Із надійним організатором київських свят пробуємо зв'язатися телефоном.
Ой, він зараз такий зайнятий, що я його сама не бачу.
Це ж у нас ялинка і
Скажіть, будь ласка, де розташовано офіс вашої компанії?
В Києві.
Відшукати офіс компанії, якій столична мерія довіряє проводити більшість свят у Києві, ТVi вирішує самостійно. Єдина інформація, яка присутня по документах і в інтернеті, це юридична адреса підприємства. І тут виявляємо житловий будинок. А в начебто офісній кімнаті – квартиру. Денис В'ячеславович Хохлов є тут?
Нет.
Немає? А що, не живе такий?
Нет. Тут нет. В этой квартире? Нет.
Не лише журналістам цікавий офіс в квартирі, розповідає мешканка сусіднього будинку. Не так давно його розшукував і податківець.
Разыскивал действительно офис. Какая-то, наверное, была сводка у него или такая было задание просто узнать, кто сдает квартиры под офисы.
Тим часом мерія вже виділила своїм обранцям нові мільйони на нове свято. Компанія приготує 15 новорічних ранків дітям-сиротам та інвалідам. За кожну виставу візьмуть по 100 тисяч гривень.
У святого Миколая в руках торба чималая.
Олена Зоріна, Анна Скибенко та Ігор Сулій. ТVi.
Битва за салат у Севастополі. Крижаний дощ і холоднеча не завадили містянам прийти за дармовою порцією салату олів'є. Легендарну страву напередодні приготували задля встановлення рекорду. 400-кілограмовий салат готували протягом доби прямо на площі міста. Під вечір рекорд зафіксували представники книги рекордів України, а приготовану страву почали роздавати містянам. Отут і почалося. Кількатисячний натовп кинувся до гігантської салатниці. Люди билися, штовхалися, видирали по кілька стаканів олів'є з рук організаторів. Дехто підготувався до роздачі дармового їдла заздалегідь, прихвативши посуд з дому. Найменше пощастило тим, хто прийшов на свято першим. Їх натовп притиснув до сцени і щедро посипав щойно зробленим делікатесом. Далі про істерію всесвітнього масштабу, ту, якою нас лякали останні кілька місяців. Хто і чому почав попереджати людство про кінець світу 21 грудня, вже не знайти. Але це точно не майя, не буддисти і точно не науковці. Але паніка охопила, як то кажуть, широкі верстви населення і в Україні, і за кордоном. Єдине добре, що завтра, коли нічого не станеться, всі страхи зникнуть і люди повернуться до звичного життя. Ну а поки можемо поспостерігати за останніми годинами апокаліптичної істерії.
Кінця світу не буде. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар перейнявся панічним настроєм земляків і вирішив офіційно заспокоїти за допомогою бігбордів. У мерії пояснюють, замовили оголошення, щоб вгамувати людей і зберегти їхні гроші. Бо містяни масово скуповували мило, свічки, консерви, крупи та інші припаси.
І ніхто не має права ніякі оракули розказувати і вводити людей в психологічний штопор, такі речі. Я думаю, що окрім бізнесових інтересів, тут є ще і психологічні впливи на людину.
Проте у більшості міст та регіонів місцева влада особливо нікого не розраджувала, і народ готувався хто як хотів. Метикуваті підприємці одразу запустили продаж продуктових наборів на кінець світу. Усе те, на що за звичайних обставин українці і не подивляться, нині активно розпродується.
Три пачки мивины, 2800 калорий. Ну, это вам хватит на 3 дня такой полуголодней жизни.
Водночас Віталій Кандала заперечує, що наживається на людському страху. Каже, для нього 21 грудня – просто нагода запропонувати клієнтам оригінальну ідею.
Захотелось, чтобы люди относились к этому с юмором и с улыбкой. Не воспринимали это так все серьезно. Могли друг друга поздравить с этим концом света.
Проте готовність викидувати гроші на вітер через чутки може поширитись значно далі. Так українцям охоче пропонують бункери, пересидіти незрозумілий апокаліпсис. Вартість майже нереальна – від 10 тисяч до півмільйона гривень за людину, залежно від міста та типу підземного сховища. Найдорожче – бункери радянських часів. Заробити на страху намагається навіть кримський дім шампанських вин «Новий світ». У старовинних голіцинських підвалах поруч із пляшками вже стоять ліжка і навіть є добровільні біженці.
Ну, а что, почему бы и нет? Почему бы не встретить такой конец света?
Українські панікери не одні такі у світі. Частина сект мала намір зустріти 21 грудня на верхівці гори Бігораш. Звідти їх начебто повинні врятувати прибульці. Та поліція зірвала всі плани, бо перекрила доступ на гору. У Сербії пропонують для порятунку свій пік Ртань і водночас свої готельні і туристичні послуги. Є прихисток і у Туреччині. Селище Щенінджі, на думку сектантів, має позитивну енергію, тож усі туристи і городяни точно виживуть. У Нідерландах збудували новий Ноїв ковчег, а у США розпродають бункери та зброю. У Китаї будують і продають рятувальні сфери. Хоча за розповсюдження чуток про кінець світу у Піднебесній почали саджати за ґрати. До тюрми кинули вже понад 1000 членів місцевої секти, які залякували населення апокаліпсисом і закликали разом готуватися до смерті. За даними ж Вікіпедії, тільки за 20 століття людство благополучно пережило понад 60 обіцяних кінців світу, часто навіть не помітивши цього. Принаймні у Новій Зеландії, Австралії, Фіджі та російському Далекому Сході 21 грудня вже почалося і нічого не сталося. Юлія Куценко, ТVi.
Нехай вибачають мені усі песимісти, але я все ж таки маю у планах зустрітися з вами у п'ятницю о 20:30. На цьому прощаюся. На все добре.